Червоні маки і молитва за примирення. Ці люди зібралися у надзвичайно важливий день для всієї Європи і для України. Протягом попередніх 24 років наша держава відзначала 9 травня День перемоги за радянським зразком. І ось вперше за указом президента українці відзначатимуть цей день як День пам'яті та примирення.
Починаючи із кінця Другої світової війни, європейські країни, Франція, Великобританія відзначають 8 травня саме як День пам'яті та примирення, а не як День перемоги. 8 травня 1945 року, коли фельдмаршал Кейтель від імені Німеччини підписував капітуляцію в передмісті Берліна, це була пізня вечірня година 8 травня за берлінським часом. В цей час у Москві вже була пізня нічна година 9 травня.
Це наблизить нас до європейських традицій і допоможе пам'ятати власну, а не чужу історію, вважають буковинці.
На мою думку, це дуже доречно, адже в моїй сім'ї мій дідусь пішов воювати в польську армію. Бабуся була зв'язківцею УПА. В неї її рідний брат загинув, будучи в армії УПА. Вони так само загинули за свою країну, за свою Україну. І разом з тим дуже прикро, що ми не знаємо своєї історії.
Національною трагедією називають Другу світову війну для України. Тоді українці змушені були воювати проти своїх братів.
Українці воювали по дві сторони, тому що в них не було другого виходу. Тобто ті, хто були мобілізовані до Червоної армії, звісно, вони воювали на боці Радянського Союзу. В 41-му році, коли прийшли німці, видавалося, що от прийшли визволителі вже від сталінського режиму, але виявилося, що вони теж прийшли виключно за українським ресурсом – люди, хліб.
Саме з цієї причини слово «примирення» відтепер буде ключовим під час відзначення цього свята.
Так, я рахую, що треба примирення. Це вся радянська система влади була спрямована на те, що герої – це воїни, це солдати радянської армії, а воїни ОУН-УПА – це, звичайно, ті, хто колабораціоністи, ті, хто співпрацював з нацизмом і так далі. Ну, ми знаємо історію, що люди віддавали своє життя за Україну, вони хотіли просто незалежної України.
Якщо ми хочемо бути християнами, ми повинні мати мир між всіма. Європа нам показує сьогодні приклад миру між усіма воїнами, які приймали участь у війні. І ми, православні, повинні підтримати це, тому що це те, що Бог дав нам мир.
З року в рік до організації таких заходів долучається все більше молоді.
Я прийшов відзначити 70-річчя перемоги над німецькими фашистами.
Аби все більше людей пам'ятали цей день, громадські активісти дарували перехожим маки пам'яті.
Сьогодні день, коли вся Європа і українці згадуємо всі ті жертви, які понесло людство. Це не повинно повторитися. І той мир, який сьогодні відвоюють наші хлопці на Сході, повинен бути міцним, стабільним і нарешті настати.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.